Так, друзяки, у нас слідуючий реплейчик. Чи вартує він уваги? Я думаю, що вартує. Думаю, що вартує. Прислала мені цей реплейчик людина. Прислала мені цей реплейчик людина. Зараз, секунду, на я. Щось воно знову не ловить цей. Nice, nice. Прислала мені цей реплейчик. Що таке? Так. Дружбанчик з клану Борода. З клану Бороди, з клану Борода чи з клану Бороди. Як правильно, не знаю. У нас гравець, наш герой під ніком Просто Рак. Це також, друзі, стрімер. Наш український стрімер. Що будемо дивитися, прислав бій на КР1. Тихий берег. Побачимо, що з цього у нас вийде. Серега, давай. Мочи же. Бачимо бій з дев'яточками. Нубочка, це дуже-дуже велика нубочка. 11 левел проти дев'яточок. Має бути щастя. Ну, побачимо. Такий стильочок кораловий риф, вроді називається, якщо я не помиляюся. У нас кереш, 10 і 14 секунд кидешечка. Загружаємо перший підкалібросик, я так розумію, що на одиничну, на першому слоті в нього, да, в нього підкалібросики. Заряджаємо перший підкалібр і поїхали, поїхали, поїхали. Так, школа, блядь, їждження по горам, чого страшного. Може буде, може не буде. Так, ну, стандартно їдемо до тяжів позиції, бачимо, там керич теж. І тут керич, і там керич, і всюди керич. Так, що ми тут будемо приймати? Ага, о, він жорстко, жорстко залітає, просто керочку хоче начехлити, розчехляємо, получаємо від СТ першого. Такий собі розмін вийшов, але керці боляче зробив. Ну, я думаю, там ушка правіша буде, бо у нас на полці нема нікого, так що не дуже ушці тут буде, ще будуть свої тімейти прикривати, але тут нічого страшного. Так, маємо плюшку одну маємо, плюшку одну всунули, дали. Акуратно щось пробуємо зробити. Дивіться, скільки їх тут є. Боже ти мій, як же класно. Ай-яй-яй. Скільки тут урону приїхало, мать моя. Так, і там ще багер щось їде, получаємо знову розмін з керком йде.
Знову йдемо в розмір. Так, Кер поняв, що все. Награлись, Бадгер став дуже хорошу позицію. Ближній бій, ззаду заїжджає СТ-1. Серік, Серік, ззаду СТ-1. Школа не танкування по пундриком. Йому чехля є 4 соточка. Походу, цей друг відправляється в ангар. Маємо фражик копілочку сюди цього, бля, піздюча. Ну, вирішив підпушити. Але у нас же залишається 1400 хп, 1,5К хп, це дуже мало, дуже мало. Так, висвірюємо керочка в лючок, оп-оп-оп-оп, є, сюди. Сюди, сюди. Так, будемо дивитися з камери нашого героя. Оп-оп-оп, знову зводимося, зводимося, чікс. Хорош, даємо Бадгеросику, блядь, ту таку смачну планочку. Хотів сказати щічку, але ні, то не щічка, то така планочка. Так, никається, никається, дивіться, все показує пробиття у нього. Ну, тих, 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 що піксель закине, оп-оп-оп, розвертає. Наверх, наверх. Ну. Ну. І. Типу, бля, в ідею пробиває, хорош, 493. Ну, це вже веселіше. 2800 уронія є. Поки натанкованого 0, асистику 0. Зараз може бути перший натанкований. На тобі, та ти що, просто чехвости цього Бадгера, бля, ну. Йому треба підняти трошки, як то кажуть, настрій чи як то. Треба трошки піднімати, і все буде найс. Але бачите, він наоборот його пускає, хоча раз танканув. 3400 уронів є, рахунок у нас 2-2. Бачимо, у нас виконується ОБЗшечка. 9К урончику треба. І 4, або 4500 по каточкам. Так що, Сережа, каточки тобі в рух. Оп, лючок сюди його 516, easy. Easy. Так, опа. Ззаду черешенька прикриває з вишеньку. Чікс, тут ці попочки, дві, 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 де є п'ятого носить. Так, люк, люк. Хорош. О, 625 альфа в лючок. Хорош, 4500 видано. Найс. Серега, бля, торгує, торгує десь йому танкарем. Не танкує. Ну поки нічого, 750 він натанкував від кого? Від Бадгера і там від цього вушки. Ну просто я не знаю. Все приймається в КР-ку. Все, що, блядь, летить, не летить. Так, можна пісочку. Оп, та ти що, сюди його. 5800 уронів вже у нас. Друзі, рахунок 4-4. Наше 1000 хп є, в розмін можна ще йти. Цього можна. І оп, та щось зависло, але броня не побрита. А, оу, оу, стоять, стоять, що за кіпіш? Спокійно, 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 дядь, дядь. Так, мінусуємо, робимо фражик, леопарда бачимо, танкуємо, цього можна школа таранчика забираємо, це вже наш четвертий кіл. Поїхав і поїхав і поїхав.
Прицілюємо туди, туди же, туди. Ой-ой-ой, але получаємо 500. У нас вже хпшечок почти, ну, 600 лишилось. Маємо вже 6700 уронія, блядь, школа виживання, школа скіла і полетів, і полетів. Бачимо, що світили всі танки там, ще один конвій не світився. Він може бути на басі, сидіти, друлькати і чекати, блядь, цих жертв. А може бути і з цієї сторони, може бути і з цієї сторони, тут, блядь, ну, більш вирогідніше. Але, в принципі, хпшки ще є. В принципі, хпшечки ще є. Ще можна, блядь, стику дати по-любому. Якщо там зараз, блядь, так як завжди, хтось не засвітиться і не відлетить ангару. От, наприклад, та кара 45 тонн. Зараз можуть прийняти. Але він щось впав в яму. Ну тут конвей небезпечний, непонятно, де він. Показує по цьому, що він не світився. Серик акуратненько, так. Опа, а от і друг, блядь. Висвічуємо. Ой, зводимо, зводимо, зводимо. Є, блядь. Та ти. Супер, блядь, краще був не зводився. Тупо, блядь, з вертухи треба було кидати. Це було залітало, блядь. Пан вивалив, ну нічого, зато ми танканули вже. Маємо світла, і це на ходу штичка аж завис екран. І це в нас є що? П'ятий кіл чи шостий кіл? Це вже у нас воїн, на. Воїна? Хоче бути воїном. Давай, тут два шотика лишається. Ушко, ні, ні, стоп, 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 там ухо, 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 ага. І базік ще десь в засаді сидить. Ну, 12-10, бачимо, що отак, ушка їде на рандеву. Це, мені здається, мінус. Це дуже великий мінус зараз для ушки. Ах, блядь, встиг, встиг, встиг притормозити, блядь. І тут Каро, бля, коротше, заїхав наш Серега десь в їбеня, але є Каріка, школа тарану, школа виживання, школа непопадання. Ну як? Угу. Ти, а чо не таранчиком? Серега, тебе ж, блядь, таран машина, 10 секунд КД, можна йти в розмін. Ні, він те хоче воїна, залітає ушка, ушка мінус, залітає Каро, Каро танкує, давай, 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 пішов на ходу, на ходу, на характер і. Встигай, встигай дати чи не встигай, не встигай, встигай, ну, є, сюди. 7455 уронію. Друзі, 2790 натанкованого і 2379 асистику. Подивимось після бойову статистику. Ми це все закриваємо, ми це все відкриваємо, ми це все закриваємо. Де наш Сергійко, Сергійко. Дивимось, 135 500 по кредитам, 7220 вільного досвіду, з іксом це плюс 227 тисяч. Ого. 7 бомб заробляємо, значить, у нас 7 є, у нас є 7 фрагів, 7455 уронів, 2790 танкового, 2379 насвітили, 4 вили, 5 критів зробили. Знак класності майстер. Маємо воїн, основний калібр і, по-моєму, спартанець, якщо я не помиляюся, бо якийсь там заговоренний, завойовний.
Бій дуже прикольний. Подивимося, як зіграла наша команда. Команда наша зіграла дуже сильно. Бачимо, о, він в нього трошки відмічено, але є соточка 4400 також урончику влив, і ушечка нас влила урончику. Остальне все забирав він і забирали ці три тімейта. В принципі, які грали, ну тут згодні були, але вони якісь, блядь, непонятні. У них КРич теж боровся, 5300 дав, але щось пішло не так. Так що, Серік, дякую тобі, друже, дякую тобі, друже, за реплейчик. Дякую тобі за реплейчик. Лукас з мене виданий. Реплейчик запускаємо в виробництво. Так що удачі тобі, можливо, удача повернеться на твою сторону у вигляді 2,5 тисяч золота. Так що, друзі, а ми приступаємо до наступного. Всім приготуватися.